Що буде, якщо вживати омега 3 від фармасі протягом 30 днів? Мене звати Наталя Дубовик, я нутриціолог, і я раджу підписатись вам на офіційну сторінку Фармасію Ukraine. за 30 днів вживання омега 3 нутріплюс від фармасі. Ви помітите зміни в роботі вашої серцево-судинної системи. І це не дивно, тому що омега-3 її очищує. Вона знижує рівень тригліцеридів та холестерину. Це чудова профілактика від інфарктів та інсультів. Протягом 30 днів зміниться ваші нігці, шкіра та волосся. омега 3 запобігає сухості шкіри та лампості волосся і нігтів. Також омега 3 допоможе вам знизити запалення у вашому організмі, особливо в кишківнику та суглобах. Ви добре це помітите, якщо маєте такі діагнози, як остеопароз. Або ревматоїдний артрит. у вас значно покращиться пам'ять, тому що омега-3 жирні кислоти це невід'ємна частина здоров'я нашого головного мозку. Також омега 3 від фармасі допомагає протистояти віковим змінам у здоров'ї ваших очей. І звісно, тим, хто хоче худнути, просто необхідно вживати омега-3. Чому? Тому що вона контролює і знижує апетит. Чи залишилися у вас причини ще не вживати омега 3 Я думаю, що ні. Então, é melhor você ir